Всім привіт, друзі! Це КІНФОРМІСТ. Я зараз не так часто з'являюсь в Ютубі, тому що ну просто немає можливості записувати і монтувати відео, немає зв'язку. Світла, ну ви самі розумієте, самі все знаєте. Але сьогодні мені дуже захотілося поговорити на одну цікаву тему. Це стосується списку кращих фільмів в історії від Sight and Sound. Це реально тисяча шістсот тридцять дев'ять критиків зі всього світу, які е, складають свої топи, їх потім об'єднують і отримують один великий, та також е, приблизно там п'ятсот режисерів, які також висловлюють своє бачення. І це реально авторитетні, видатні режисери, серед них там просто найбільші імена в світі кіно. Sight and Sound – це журнал, щомісячний журнал про кіно, який видається в Британії. І він, напевно, серед критичних таких видань є найбільш таким відомим. Ну, можливо, ще Cahiers du Cinéma, французьке видання. За всю історію існування Sight and Sound з тридцять другого року цих списків було сім. Вони почалися в п'ятдесят другому році. Тоді кращим фільмом, на думку критиків, був «Викрадачі велосипедів», такий досить свіжий тоді проект. І потім п'ять десятиліть поспіль «Громадянин Кейн» очолював цей список, як і <laughs> більшість списків на планеті. Але в дві тисячі дванадцятому році сталася несподіванка. Громадянин Кейн пішов на другу сходинку, а на першу зайшов фільм Хічкока «Запаморочення» або «Вертіго». Ось таке сталося. А у режисерів тоді «Громадянин Кейн» програв токійській повісті Ясудзіро Одзу. Також, ну, досить несподівано. дві тисячі двадцять другий рік і цей список став для мене особистим таким відкриттям. Дійсно, все змінилося. Я вже говорив, що кіно змінилося на жіноче. Жіночо-центричне таке кіно зараз. Я говорив про це, коли записував відео про актрис, яких недооцінили. Можете подивитись отут за підказкою. В цьому році Sight and Sound говорить про це максимально яскраво. Кращим фільмом року дві тисячі двадцять другого визнаний фільм дебютантки Шарлотти Уеллс. Фільм «Після сонця» After Sun. Дійсно дивовижна робота, подивіться. Кращим фільмом в історії видання Sight and Sound критики, саме критики визнають фільм «Жанна Дільман» від режисерки бельгійської режисерки Шанталь Акерман. Про Шанталь Акерман треба поговорити окремо, в неї не, не дуже прям багато фільмів, але тут в цьому топі аж два одразу, і один з них на першому місці. Це Жанна Дільман.
Жанна Дільман – це кіно, яке вплинуло на багатьох режисерів, які знімають таке, знаєте, повільне кіно, такі довгі плани і так далі. Те, що цей фільм переміг, це просто неймовірні зрушення в кінокритиці, як, як суспільному якомусь явищі. Знаєте, це просто неймовірно. Давайте просто пробіжимося по цьому списку, ви зрозумієте, наскільки все змінилося. Якщо підіймете там списки тих років, там взагалі не було навіть жіночого кіно в топ двадцять, там, в топ тридцять. А зараз, ну от, от просто я відкриваю. Друге місце – це «Вертіго» або «Запаморочення» Хічкока, який був на першому десять років тому. «Громадянин Кейн». Так, в принципі, закономірно на третьому місці. Токійська повість або Токійська історія. Тут четверта. П'ята позиція, дуже приємно, це Вонг Карвай і любовний настрій. Мій улюблений фільм, особисто мій фаворит, як, може, не найкращий фільм в світі, але як улюблений якийсь такий особливий для мене фільм. І дуже приємно, що він тут на п'ятому місці, на думку критиків, кращих фільмів в історії. Тому що десять років тому він був також дуже високо, але все ж таки десь там за двадцяткою. А тут вже п'ята позиція. Шоста позиція – це дві тисячі один Космічна Одіссея Кубріка. Сьома позиція – це «Хороша робота» Клер Дені. Фільм «Хороша робота» був значно нижче десять років тому. І тут він одразу сьомий. Подивіться цей фільм, такий досить актуальний. Я думаю, я думаю, що буде зараз на часі. Восьма позиція «Малхолланд Драйв». Також підіймається двадцять перше століття. Вони підтягують фільми двадцять першого століття в топ. І це приємно, тому що він, Малхолланд Драйв, був також там двадцять якимось, там двадцять, е, якась позиція в нього була десять років тому. А, українська картина. Українська картина в топ десять найкращих фільмів в історії. Це Дзіга Вертов, це радянський фільм «Німий. Людина з кіноапаратом». Якщо не знали, що цей фільм український входить в топ найкращих е, українських фільмів, подивіться моє відео, де я розповідаю про той топ, який був створений Довженко-центром. Дуже приємно і цікаво, що на десятій позиції тут е, фільм «Співаючи під дощем» Стенлі Донена та Джина Келлі. Романтична, дійсно прекрасна картина, такий мюзикл п'ятдесят другого року, який полюбляють просто всі і який навіть цінують, так високо цінують критики. Це дуже приємно. Ну ще, якщо подивитись далі, тут є а, Мурнау із своїм «Східом сонця». А, звісно, тут є до дванадцятої позиції «Хрещений батько», який завжди тримає марку. Тут є «Правила гри» Ренуара. Тут є, ось що цікаво, знову ж таки, вона була значно нижче. Тут є Клео від п'яти до семи, Аньєс Варди. п'ятнадцятий тут «Шукачі» Джона Форда, а шістнадцятою йде короткометражка Майї Дерен, а також жінки, знову-таки, і це «Полуденні мережі».
Бачите, скільки жіночого кіно в топ двадцять вже. сімнадцятий тут «Крупний план Аббаса Кіаростамі». Це, напевно, другий фільм з найулюбленіших для мене. Це просто, ну, супер. І я, е, я радію, що вони підіймаються. І «Любовний настрій», і «Крупний план» все вище і вище. Це неймовірно. Е, почуваю себе таким пророком. <laughs> Навіть дещо. «Персона» Інгмара Бергмана, такий е, фільм, який завжди тут був, і він, ну, якраз таки з точки зору теми також дуже жіночо-центричний, як вже я казав. «Апокаліпсис» Френсіса Форда Копполи, який сьогодні, так, він також тут, і «Сім самураїв». Це ось перша двадцятка. Що мене вразило дуже сильно. Фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року «Портрет жінки у вогні», Селін Сьями, також режисерки, да, французької, тут на тридцятій позиції кращих фільмів в історії взагалі. Ні жодного фільму вище за цей фільм з, ну, скажімо так, фільмів останнього п'ятиріччя тут немає. тридцята позиція найкращих фільмів в історії. Це, це неймовірно. Також цікаво, що в цьому топі в топ сто є «Паразити», є «Місячне сяйво» дуже високо досить, і е, «Get Out». Про що це говорить? Що підтягують фільми афроамериканські. Е, дуже радію, що Спайк Лі, як найкращий і найвідоміший режисер афроамериканського сегменту, тут на двадцять четвертій, скільки я пам'ятаю, позиції його фільм «Роби як треба». Його видатний і головний фільм. Також підтягнули африканське кіно. Хтось може сказати, ну так, підтягуються африканців, там афроамериканців, жінок, ну все як, знаєте, по повісточці. Але, ну слухайте, ну я не знаю, чому їх раніше недооцінювали? Ви не думали про це? Ще цікавий факт, на відміну від режисерів, критики таки е, внесли в свій топ дві анімаційні стрічки. І це фільми Хаяо Міядзакі. Звісно ж, тому що він просто логічно найкращий з найкращих. І це якраз таки віднесені привидами, які всі очікують, тому що багато хто вважає, що це найкращий мультфільм в історії. А також «Мій сусід Тоторо». І «Мій сусід Тоторо» тут навіть вищий за віднесених привидами. Якщо говорити про топ режисерів, тут якісь зрушення є, але все більш-менш консервативно. «Космічна Одіссея» на цей раз перша, «Громадянин Кейн» другий, «Хрещений батько» третій, «Токійська повість» четверта, Жанна Дільман, яка у критиків перша, тут досить високо, вона тут п'ята. Так що режисери також е, тримаються, не, е, недалеко відійшли. «Запаморочення» Хічкока шосте, вісім з половиною сьомий, «Дзеркало» Тарковського восьмий, «Персона» дев'ятий, «Любовний настрій», «Любовний настрій» десятий і «Крупний план», за який я вболіваю, одинадцятий. Навіть за думкою режисерів. Це неймовірно. «Таксист» дванадцятий, Баррі Ліндон від Стенлі Кубріка. З його робіт, як бачите, це Другий тут фільм вже, так, і саме Баррі, Баррі Ліндона починають визнавати максимально. Хороша робота Клер Дені, нашої сучас, сучасниці, тут чотирнадцята, також її нормально признали і режисери. «Сім самураїв» далі, «На останньому диханні» Годара, «Сталкер» Тарковського, «Апокаліпсис сьогодні», тут також вісімнадцятий, «Жінка не в собі» Джона Касаветіса підіймається аж в двадцятку. А також кіно про жінку і Касаветіса підіймають все вище і вище з кожним роком, це приємно. І «Расьомон» тут двадцятий. Що можу сказати з приводу якихось таких несподіванок? Тут також дуже високо «Роби як треба» Спайка Лі, славні хлопці Скорсезе підіймаються вище. Що ще цікавого тут є? Те, що жіноче кіно, типу «Піаніно» Джейн Кемпіон, дуже високо. Болото Лукреції Мартель визнано непогано. З більш сучасних фільмів двадцять першого століття тут є «Розлучення Надера і Сімін», що дуже приємно. Тут є «Місячне сяйво» і «Паразити», про які я також говорив. Але от у режисерів, як бачимо, портрету жінки у вогні немає. Дуже, дуже класні списки. Подивіться, я не знаю, хто складає списки краще, ніж Sight and Sound. Мені здається, ніхто взагалі. Ну, можливо, я. Подивіться всі мої відео. <laughs> Вони всі майже а, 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 в вигляді топів. Ну що ж, я розповів майже все, що хотів на сьогодні, і хочу запитати тільки одне. Які е, фільми для вас найкращі в історії? Напишіть в коментарях, якщо вам не складно. А ми побачимось вже дуже скоро. Я сподіваюся, розповім вам про якісь небанальні новорічні стрічки. Бажаю вам гарного настрою, не падати духом. Побачимось.